Привіт, котики! Як ваші справи? Питання, яке нас всіх хвилює, і хвилює воно з самого початку Великої війни, це питання, коли війна закінчиться, коли ми переможемо. Тому що я впевнений, що всі ми знаємо, що ми переможемо, але ми хочемо знати дату, тому що війна породжує невпевненість, ми всі втратили завтрашній день, так? Я думаю, що кожен з вас раніше планував своє життя на хоча б декілька років вперед, бачив себе там в кимось майбутньому, і в нас це відібрали, ми тепер маємо горизонт планування дожити до завтра, а там подивимось. Тому ми всі хочемо бути впевнені, ми всі хочемо мати якісь прогнози, ми всі хочемо мати якісь, знаєте, такі майлстоуни, за які можна зачепитися, щоб сказати собі, от війна закінчиться не пізніше, ніж. Я не можу сказати вам точну дату, а якби сказав, то був би брехуном, я ним бути не хочу. Але я можу з точки зору історичного досвіду трошки спрогнозувати, на що треба звернути увагу, щоб зрозуміти, коли перемога наблизиться. Є в сучасній війні фактично 5, не більше і не менше, 5 причин, через які одні нації у війні на полі бою перемагають, а інші зазнають поразки. Причому мова йде не про там, умовно, англобурську війну і не про італо-ефіопську, коли технології країн дуже різнилися між собою і можливості країн. А мова йде про приблизний паритет. А зараз у нас плюс-мінус є паритет з Російською Федерацією, перевага на нашому боці, але все ж таки ми перейшли в позиційну війну, коли намагаємося утримувати позиції, коли фронт не рухається широко. Відповідно, 5 пунктів, на які варто звернути увагу. Перші два ми відкинемо, і зараз я вам розкажу чому. Для нас головні будуть останні три. Перші два пункти, які ми відкидаємо зараз, це пункт перший, це фактично через внутрішні процеси розпад однієї з країн, що беруть участь у війні. Ну тут далеко ходити не треба. Була Перша світова, в ній воювала Російська імперія. Російська імперія розвалилася, почала розвалюватися всередині, відбулася революція лютнева, відбувся комуністичний переворот, комуністи прийшли до влади і вивели Росію з війни. Все, Росія з війни вийшла, Росія війну програла. Ми над цим працюємо, скажімо так, але ми не можемо на це розраховувати, тому що ми не знаємо, що станеться раніше. Тобто буде одне з двох. Або ми переможемо у війні і через це Росія розвалиться, або Росія розвалиться і через це ми швидко переможемо у війні. Але що з цього станеться першим, що другим, ми не знаємо, прогнозувати не можемо, тому працюємо в цьому напрямку і не будуємо на цьому аналітику. Ми знаємо, що це станеться. Коли, невідомо, і планувати ми цього не можемо. Друге, і це теж доводиться відкинути, це наявність якоїсь суперзброї, яка повністю змінює хід війни. Таке було.
Таке було неодноразово, і в історії ми знаємо приклади, коли там лучники перемагали піхоту і кінноту, тому що лучники були з одного боку набагато краще, і це створювало стратегічні переваги. Ми знаємо історії там різні напівлегендарні про переваги, які на полі бою там отримували сили, які використовували слонів, знову ж таки, проти піхоти. Ну а з того, що було останнім часом, звичайно, зрозуміло, тут треба згадувати вже Другу світову, треба згадувати Сполучені Штати, які воювали проти Японії разом із союзниками, і Сполучені Штати вже перед 45-м роком надрукували, якщо не помиляюся, чверть мільйона цих пурпурових сердець. Це відзнака для поранених в Сполучених Штатах, тому що вони готувалися до штурму Японії, були впевнені в величезних втратах зі свого боку, у величезних втратах американських солдатів. Але Америка вирішила використати новітню супертехнологію, ядерну зброю, скинула дві атомні бомби на, відповідно, Хіросіму і Нагасакі, цим примусила Японію капітулювати, і американцям не довелося штурмувати японські острови, відповідно, вони зберегли життя і здоров'я своїх солдатів, і досі ці 250 тисяч, здається, все ж таки медалей, і вони їх досі роздають, і досі в них є запас ще надрукований тоді в 40-ві роки, і тому що, незважаючи на те, в скількох війнах Сполучені Штати брали участь потім, все ж таки кількість загиблих та поранених досі менша, ніж та, що планувалася у 45-му при штурмі японських островів. Цю історію ми також відкидаємо. Суперзброї, яка може докорінно змінити хід війни і примусити одну зі сторін капітулювати, її як такої немає. Є ядерна зброя в Російської Федерації, в нас немає, але Російській Федерації чітко пояснили, що буде, якщо вона цю зброю застосує. І ви всі можете згадати, як влітку там і Путін говорив про ядерну зброю, Медведєв, всі оці їхні чорти говорили про ядерну зброю, а потім в якийсь момент вони заткнулися і мовчать досі про ядерну зброю, тому що, пояснили їм, що буде в цьому випадку. Їм це не сподобалось. Тому цей пункт ми також відкидаємо. Залишаються з п'яти лише три пункти, які дають відносно швидку, знову ж таки, перевагу на полі боя і які приносять перемогу. Це абсолютна, абсолютна, тотальна перевага в піхоті для використання тактики закидати м'ясом. Саме цю тактику зараз використовує Російська Федерація. І з точки зору історії, так, вона може працювати тактично на якихось ділянках фронту, але все ж таки перемогу вона приносить чим ближче до сучасності, тим рідше, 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 рідше. Якщо раніше зібрати величезний натовп, дати їм там коп'я, списи, там, да, там якісь мечі, відправити, захоплювати інші землі, цей підхід працював, кількість була дуже важливою, саме піхотинців, то за останні роки З перевагами в техніці, в артилерії цей підхід працює все менше і менше. Яскравий приклад, який ви бачите зараз у нас на Донецькому напрямку, так же само було, наприклад, у Першій світовій, коли одна зі сторін могла сконцентрувати там на сотні тисяч військових більше і кидала їх всіх в прориви, і результатом цього було просування на 300 метрів, на кілометр, на 2 кілометри. І звичайно, що так, ну, технічно це була перемога. По факту ця перемога була піровою, вона використовувала людський ресурс і не давала ніякої стратегічної переваги в подальшому, тому що, ну, зрозуміло, що коли воюють найбільша країна в світі Російська Федерація, найбільша країна в Європі Україна, просування на фронті на 2 кілометри – це ще не перемога. Дуже далеко до перемоги, кілометрів попереду ще дуже і дуже багато. Тому я також відкидаю цей пункт. Переваги в піхоті немає зараз ні у Росії, ні у України. Тим більше, що Росія, якщо хотіла б перемогти, вона б вимушена була призвати не мільйон людей, а декілька мільйонів. Цього ми поки що не бачимо. А в Україні людей на фронті достатньо для того, щоб тримати лінію і навіть звільняти інші території. І переходимо до найголовніших, до останніх двох пунктів, які, на мою думку, нам перемогу врешті-решт і принесуть. Якщо, знову ж таки, якщо не пролетить чорний лебідь і Росія не розвалиться з якихось причин, не посиплеться фронт до цього моменту, і ми будемо вимушені території звільняти силою. Це або абсолютна перевага у бронетехніці, у танках, фактично, завдяки яким ми можемо формувати такі ударні кулаки броньовані і ними звільняти території. Або це перевага у повітрі. Абсолютний тотальний контроль над повітрям. І в сучасній війні саме сполучення цих двох пунктів, тотальний контроль над повітрям, можливість формувати ударні кулаки, вона призводить до найбільш легких, найбільш безкровних перемог. Це саме те, чого ми хочемо. Зрозуміло, що ми хочемо звільняти території, але ми не хочемо звільняти території так, як росіяни їх захоплюють, коли від міст залишаються лише уламки, лише попіл, і коли це все супроводжується величезною кількістю жертв з нашого боку. Ми не хочемо так воювати, ми не хочемо притримуватись такої тактики. Тому звертайте увагу на те, що зараз нам передають сучасну бронетехніку, сучасні бронетранспортери, сучасні танки вже передають, і їх буде ставати все більше, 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 більше і більше. І поки що їх недостатньо для того, щоб сформувати додаткові там танкові бригади, да? Але цей час не за горами. Цей час також наступить, і тоді ми підемо у великі наступи, і ці наступи будуть відносно малою кров'ю, і ми будемо наближатися до перемоги. А найголовніше для мене в тому, що цей психологічний Рубіж у наданні сучасних танків, він наближає нас до надання сучасної авіації. І я впевнений, що це станеться, ну, може я помиляюся, але я дуже хочу сподіватися, що це станеться вже в цьому році, що ми отримаємо сучасну авіацію, яка зможе знищити російське ПВО, яка зможе знищити російську авіацію радянську фактично, яка зараз виконує бойові завдання на нашій території. І тоді ми отримаємо контроль над повітрям, ми отримаємо все для того, щоб робити швидкі, відносно безкровні штурми, і тоді ми будемо звільняти нашу територію і звільнимо її. Тож, на питання, коли настане перемога, відповідь дуже проста. Коли ви побачите новини про те, що нам починають не в гомеопатичних, а в нормальних кількостях передавати бронетехніку і авіацію, з цього моменту ви можете вже починати відраховувати місяці до остаточного звільнення всієї нашої території і до перемоги у війні. А поки що тримаємо стрій, тримаємо лінію, допомагаємо Збройним силам, не забуваємо про це і віримо, тому що віра – це дуже важливо. Чао, котики! Радий був бути з вами. Ведіть себе погано.